Шапки, берети, шкарпетки і не тільки. Що лише не в'яжуть франківські майстрині Наталія Вашкевич та Лілія Мороз. У своїх роботах, кажуть, використовують найкращі матеріали.
Для в'язання використовуємо найкращу пряжу, тому що зараз на ринку є дуже великий вибір, але мас-маркет переважно пропонує нам акрили, поліестер, тобто ті, ну, яке воно не корисне, яке і в тому ж плані і забруднює середовище, і воно не гріє, воно має ефект целофану, вибачте. А ми стараємось вибирати гарну пряжу, вовна, шовк, бавовна. От зимові вироби, шкарпетки, має бути ну, не менше п'ятдесят відсотків вовни. Штучна нитка додається для того, щоб виріб був міцний і краще носився.
Виготовлення в'язаних речей, кажуть жінки, це хобі, яким вони живуть щодня. А у період повномасштабної війни майстрині взяли на себе ще й місію в'язати теплі шкарпетки для зе ес у.
Беремо українську вовну, міцну і дуже-дуже сильно теплу. Потім вона така трошки жорстка, але після прання вона стає такою, досить такою приємною для носіння. І дуже головне, що вона дуже тепла. Ну, ми розуміємо, що ці шкарпетки зараз дуже сильно будуть потрібні, так як і того року в'язали, і зараз продовжуємо в'язати. От.
Для майстринь ця робота не складна, втім часу, кажуть, займає чимало, а тому шукають помічниць.
І нам дуже потрібні ще руки, <laughs> щоб було їх багато, тому що ну, все одно пару шкарпеток треба зв'язати, ну, за пару днів швидше не виходить, якщо це в'язати руками.
Для тих, хто хоче допомогти із в'язанням, майстрині надають всі матеріали та навіть інструкцію.
Ми надаємо пряжу, щоб тільки в'язали, щоб тільки хто має вільний час, хто вміє. Ми повністю є опис, як в'язати, скільки набирати петель, як що надаємо опис, надаємо пряжу. Лише якби люди вміли в'язати і щоб було більше, більша кількість, тому що ну, ми самі стараємось максимально, але теж є якась своя робота, якісь є, тому нам, нам потрібні ручки.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення майстрині зв'язали для наших захисників майже дві сотні шкарпеток. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».